Так, крім того, що ми можемо додати текстуру до зображень, ми ще сюди можемо додати і зображення, як текстуру зображення із нашого комп'ютера. Для цього знову ж таки натискаємо кнопочку "Додати", знову вибираємо текстуру, і отут є текстура із зображенням. Натиснули ліву клавішу мишки, появилася наша текстура. Поки що її немає ніякої. Натискаємо кнопочку "Відкрити". Ну, от в мене, я знаю, там на диску де є. Так, картинки. Ну от, якісь із них. От, наприклад, комахи. Вибрали. Відкрити зображення. Воно додалося сюди. З'єднуємо колір із базовим. Натискаємо ліву клавішу мишки на порожньому полі. І тепер наша текстура зараз з'явиться на нашому кубі. Так, ну і отут ми можемо зробити певні налаштування. Так, зараз я підніму їх всі вгору. Так, збільшимо. Ну і тепер отут, наприклад, кубічно. Ну, отакі якісь. Тут одне зображення. От, плитка, наприклад, налаштування. Не знаю, що вийде. Ну, от щось таке. Так, ну от таким способом можна додати як текстуру, можна додати і зображення.